Чисто Одеський вівторок провели сьогодні в Одеському ботанічному саду. Акцію з прибирання започаткував благодійний фонд «Тримай» ще на початку повномасштабного вторгнення. Головною метою було збирати небайдужих мешканців міста, зокрема і внутрішньо переміщених осіб, аби наводити лад на різних локаціях. Раніше це був Одеський зоопарк та парк Шевченка. Тепер дійшли до ботанічного саду.
Спочатку ідея була це поламати совкові стереотипи і відмінити ці суботники. У нас є вівторок, це був час, коли багато людей залишилися без роботи, і тому 2 години свого часу приділити, я вважаю, для міста це найкращий спосіб і навіть поборотися з тяжкою нашою ситуацією війни, відволіктися доброю справою.
Я приїхала з міста Миколаєва ще у травні минулого року. Ви знаєте, з якими подіями. Одеса дуже багато дала тим, хто сюди приїхав за допомогою, і мені хотілося б, да, допомогти їй. До цього у минулому році літом я працювала волонтером на Ришелєвського, 18. Там є, ви знаєте, пункт допомоги. Це все літо я там попрацювала. Потім у мене не було змоги, бо я працюю в школі, а тепер канікули, я можу допомогти. Чому б і ні?